Вітаю книголюбів! Сьогодні поговоримо про авторку, творчість якої здатна захопити будь-якого читача. І це Донна Таррт, сучасна американська письменниця, відома своїм ретельним підходом до письма, що й пояснює, чому кожен її роман з'являється на світ лише раз на 10 років. 30 років – одна книжка. Таємна історія. Це не тільки таємна, а ще і інтригуюча історія, яка захоплює своєю атмосферою. Уявіть собі, що ви потрапляєте в маленький, але елітний коледж. Оточений густими лісами і високими горами, він виглядає як ідеальне місце для навчання та самовдосконалення. Та за фасадом академічного спокою ховається світ, який повний інтриг, таємниць і небезпеки. Річарду Пейпену 19. Йому здається таким банальним його життя і життя його родини, особливо в порівнянні з іншими студентами-аристократами, що він вигадує собі іншу історію. Трішки змін, і ось твій батько працює вже не на заправці, а займається нафтобізнесом. Це виходить вдало і вірять всі, настільки, що йому вдається втиснутися в п'ятірку обраних студентів, які вивчають давньогрецьку у харизматичного професора Джуліана. Студенти поринають у світ давньої культури, мистецтва і філософії. Вони захоплюються естетикою та пошуком істини. Та їхні захоплення переходять межу звичайного навчання. Друзі експериментують з давніми обрядами і ритуалами. Ці експерименти призводять до жахливих наслідків. Спочатку стається одне вбивство, а потім інше. Чи можна скоїти страшний злочин і продовжувати залишатися собою? Чи є різниця між почуттями, що виникають при ненавмисному вбивстві незнайомої людини і навмисному, заздалегідь спланованому замаху на життя найкращого друга? Повірте, ця історія вас точно вразить. Вона змусить задуматися над важливими аспектами життя. Кожен відчує щось своє. Пулітцерівська премія – одна із найпрестижніших нагород в галузі літератури. Що такого потрібно написати, щоб її отримати? Прочитайте роман «Щеголь», і ви зрозумієте.
13-річний Тео дивом вижив після вибуху музею, але під завалами залишилася його мама і його дитинство. Кинутий батьком, він блукає по прийомних будинках і чужих сім'ях. Єдиною відрадою для нього є вкрадена з музею картина, яку намалював голландський художник і яка так подобалася його мамі. Чому Таррт схрещує мистецтво і теракти? І як вплине маленька пташка, яка зображена на картині «Щеголь», на життя головного героя? Куди б доля не занесла Тео, Щеголь завжди поряд. Чи то схований під ліжком, чи потайки закритий у найближчу камеру схову. Хлопчик оберігає картину, розглядає її, намагається розгадати таємницю маленької пташки. Картина стає для нього і прокляттям, і порятунком одночасно. Вона тримає на плаву, що допомагає вижити, і в той же час краде всі емоції, які не дають забути про те, чого варто не пам'ятати. Чи наступить момент, коли Тео відпустить минуле разом з пташкою? Дізнаєтеся з книги. Донна Таррт ретельно підходить до написання сюжету. У цьому романі є місце і для класичного детектива, і для детектива про мистецтво, і для повісті про дорослішання, і для роману про перше кохання, і для сімейної саги. Якщо ви готові думати, то ця книжка для вас. У 2019 році роман був екранізований. Фільм вражає акторською грою і яскравими візуальними ефектами. Наступна книжка «Маленький друг». Вона була опублікована у 2002 році, а українською вперше видана видавництвом «Клуб сімейного дозвілля» у 2024 році. Напередодні Дня матері маленького хлопчика знаходять повішеним на власному подвір'ї. Смерть Робіна руйнує життя всієї родини. Мама впадає в депресію, а батько кидає родину, шукаючи нових сенсів. 12 років по тому вбивство не розкрите, а родина так і не змогла оговтатися від горя. Час для них ніби зупинився. Та в сім'ї є ще одна дитина. Маленька сестра Гарріет шукає відповідь на питання, чому це сталося і хто винен в трагедії. Їй доведеться боротися з численними емоційними проблемами і вчитися жити в світі, який втратив сенс. Шлях до зцілення буде довгим і складним, але з часом дівчинка знайде в собі сили, щоб іти далі. Детектив, психологічна драма чи сімейна сага. Вирішуйте самі, але багато питань авторка залишає відкритими.
Донна Таррт лишає глибокий слід у серці, думках і почуттях. Сподіваюся, найближчим часом ви оберете один з її романів для читання. До скорої зустрічі!